Друзі, вітаю на каналі EliteTrader-B O. В цьому відео хочу сказати, це наше перше відео на тему криптовалюти. Як я і анонсував, в цьому році один з напрямків у нас буде криптовалюта, крипторинки. От бачите, такі класні пейзажі, Ібіца, літо, Summer Mix двадцять двадцять три. Надіюся і всім бажаю, щоб в цьому році всі попали куди хочуть. Так от, один з напрямків на цей рік у нас це криптовалюта. Криптовалюту ми будемо розглядати в першу чергу торги на торги та інвестиції на самій, на даний момент крупнішій біржі, це Binance. От, ссылка буде в закріпленому коментарі під цим відео. Якщо перейти по ссылці, от відкриється така сторінка, от, і тут реєструєтеся. Реєстрація дуже проста. Там по телефону чи електронній пошті, або ж можна через Google аккаунт, через Apple. Одним словом, простенька реєстрація. І після цього, як ми зареєструвалися на біржі, ми проходимо верифікацію. От, і, і далі вже будемо розглядати варіанти, що там можна робити. Ну, через Binance ми, ми можемо, як я говорив, або ж інвестувати, тобто інвестиції це в нас інвестиції, це в нас означає купівля певної криптовалюти, певних монет, от, і утримання її до наступної фази бичого ринку. Тобто купили і тримаємо, поки е, ціна не виросте, і продаємо вже по вигіднішій ціні. Е, ось, е, значить, е, що стосується це інвестицій, що стосується торгів, е, також ми будемо торгувати криптовалютою. Торгувати можемо, ну, можна, скажімо, в двох напрямках. Це Це значить, які є різновиди торгів, це є, значить, на спотовому ринку і, а також на ф'ючерсах. От спотовий ринок це, це те ж саме фактично, що інвестиції, тільки на менш короткий проміжок часу. От, тобто купили, там, провели певний аналіз, купили, от, дешевше продали дорожче, там, в межах там, одного дня, наприклад, закрили позицію чи там через годину, через декілька годин. От. Що стосується, це спотовому ринку, так звані торги. Якщо ж торги ф'ючерсом, ф'ючерси можна торгувати. Ну, що у нас таке ф'ючерси? Ф'ючерси — це якраз таки е, торги з плечами. От. От в даному випадку у нас відкрита позиція на ф'ючерсах. От, тобто нам біржа, як кажуть, в, в кредит, в залог дає певну суму коштів з кредитним плечем відповідним. Е, і ми е, можемо відкрити позицію на набагато більші кошти, ніж у нас є. Тобто, в даному випадку, якщо в мене там було п'ятдесят там, доларів на рахунку, тут чи п'ятдесят один, в нас плечо ікс десять в даному випадку стоїть, то те саме, що ми, ми відкрили позицію на, не на п'ятдесят доларів, а на п'ятсот доларів. От. От. Це якраз і є ф'ючерс. Відкрили позицію лонг, то є вверх. Зараз у нас от два п'ятдесят в, в плюсах наша позиція. От, два сорок п'ять, от так воно швидко міняється. Ну, поки ми в плюсах і ми закриваємо свою позицію два п'ятдесят вісім. От. У нас бачимо, що п'ятдесят три долари з'явилося на рахунку. От, тобто, вклавши п'ятдесят буквально доларів, ми там два чи три долари заробили завдяки якраз кредитному плечу. От. Ну, ф'ючерси — це такий інструмент, звичайно, дуже-дуже ризикований. Оце будемо окремо розглядати. Це, як я показав, вступне таке, можливо, це у нас відео. Показав, які є тут можливості, тут як можна дуже класно заробити на ф'ючерсах. Ну, також, звичайно, аналогічно можна втратити, коли ціна піде не в нашу сторону. Тому тут треба дуже обережно е, бути по торгах, зокрема з кредитними плечами дивитися. От ікс десять це є, ну, також немале кредитне плечо. Тут можна бачити і взагалі ікс сто і сто двадцять п'ять, навіть максимальне плечо вибирати.
Якщо ікс сто, то це від нашої суми можна позицію відкрити в сто разів на більшу суму. Ну, розумієте, які тут ризики в такому випадку. Тобто зараз от в, в, в цьому відео ви побачили наглядно, як я на ф'ючерсах от закрив позицію. От якщо глянути історію зділок наших, от якраз видно, що купив, ну це по біткоїну. Біткоін відносно долара ю ес ді ти. Купив по шістнадцять тисяч сімсот п'ятдесят дев'ять, продав по шістнадцять тисяч вісімсот сорок п'ять, тобто менше ніж на сто доларів біткоін підріс. Я от отримав два-три долара в межах двох-трьох доларів прибуток із суми п'ятдесят доларів. Ну, досить непоганий відсоток, скажімо. Такі можливості дають ф'ючерси. От. Тому будемо розвиватися в сфері криптовалюти. Для цього реєструємося на біржі Binance по моїй ссылці. Ссылка буде, ще раз повторюся, під відео в коментарі першому закріпленому. Ця ссылка. Ось, і далі буду, буду поступово висвітлювати як торгові стратегії, як на споті, так і на ф'ючерсах, так і інвестиції, які ми будемо монети купувати, коли купувати, що інвестувати, от на які терміни. От все постараюся регулярно по мірі можливості викладувати на каналі. Тому от це таке у нас було вступне відео <clears throat> по крипті. Слідкуйте за каналом, підписуйтесь, реєструємось поки що на Binance і чекаємо нових відео. До зустрічі, всім гарних прибутків, хорошого настрою і до зв'язку.